Саджанці інжиру вирощені у шкілці. Досить гарної якості, з гарною кореневою системою. Навіть однорічні саджанці вже є з маленькими плодиками. Це говорить про те, що інжир дуже швидко вступає в плодоношення, навіть і в рік посадки. Сорт коричневий турецький вже повністю обліплений аж до самого низу плодами. Саджанці висилаю поштою, Укрпоштою, Новою поштою. При упаковці саджанців вкладаю інструкцію по вирощуванню, у кого якісь питання виникають, будь ласка, телефонуйте, пишіть, коментуйте. Пораджу, які сорти можна вирощувати у західному регіоні і на півночі. Для південного регіону підходять майже всі сорти, які в мене є. В шкілці є сорти Далматський, Поморійський, Коричневий турецький, Кримський чорний, Брунсвік. Гарні сорти, гарна якість, перевірені саджанці. Замовляйте саджанці інжиру.